По весіллю ми переїхали жити до Львова. Я трохи хвилювалася, тому що гадала, що не здатна бути дружиною за демократичних умов, коли немає ані куховарки, ані покоївки. Своїх острахів я не виказувала чоловікові, бо завжди згадувала свою улюблену Віру Павлівну <laughs> Чернишевського. І цей образ, який завжди додавав мені сили. Дому свого Франко не мав, ми мешкали неподалік від центру міста за наймом. Я призвичаювалась до хатнього господарства, і з того мало доброго виходило, якщо чесно. Завжди по хаті якісь розкидані речі, я ніколи нічого не встигаю, але ну, якщо я вам зараз скажу, ви всі тут дуже здивуєтесь. Я навчилася варити борщ. Просто, як каже моя мама, де ти, а де борщ? Ой, і, і це правда. Але, ну, тоді, коли я принесла борщ, на мене очікувало розчарування. Виявляється, Франкові байдуже, що їсти. Обідає він завжди з книгою або з часописом, майже, майже безтямно підносить ложку до рота, а очей від сторінки не відриває. А найобразливіше те, що минуло два місяці нашого подружнього життя, мені здається, що Іван про мене забув. На мене дивилися розумні, суворі очі, яким було байдуже, чи поруч я, чи відсутня, і навіть краще, якщо відсутня. І ці думки примушують мене страждати.
Якось я йому сказала: Іване, облиш працювати, у тебе є молода дружина. А він навіть оком не моргнув.